Це я їду на електроскутері по доглянутому місту. Все виглядає ідеально: рівні дороги, будівлі, дерева. Але всередині якесь відчуття, ніби це все не реальність, а якась комп'ютерна гра. І в якийсь момент приходить моторошне осяяння. Окрім мене, тут зовсім нікого немає.
Ми зараз знаходимося у місті Чідун у районі, який називається Біопарк. Тут знаходиться велика кількість різних будівель, які були побудовані, скоріш за все, для того, щоб тут були розміщені різні лабораторії, біолабораторії, різні дослідницькі центри, університетські корпуси. І насправді цих будівель дуже багато, і вони усі дуже сучасні, але їх усіх об'єднує також те, що вони абсолютно пусті.
Це не типове закинуте місто-привид, адже це містечко, по суті, не встигло й народитися. Це державний китайський проєкт дві тисячі двадцятих, а саме спеціалізований біомедичний та науково-дослідницький кластер. Він планувався як велика зона для біотехнологій, фармацевтики, медичних досліджень і співпраці з університетами та приватними компаніями. Китайська логіка проста. Держава спочатку інвестує в землю та будівництво, а компанії і університети підтягуються потім. Але в реальності попит виявився значно, значно меншим, ніж очікували.
Видно, наскільки тут ідеальні дороги і просто пусто, немає нічого. А тут стоять новенькі якісь вілли, таунхауси, які так само абсолютно не заселені. Взагалі в Китаї загалом, а у Чідуні, зокрема, дуже багато а, цілих районів, комплексів, житлових масивів, а, які побудовані нещодавно, знаходяться в дуже хорошому стані, але там немає людей, тобто вони не заселені, тобто пропозиції багато, а попита мало.
Ось іще один приклад невиправданої попитом пропозицій в місті Чідун. Це Чідунський фінансовий центр. Дуже красиві сучасні будівлі, рекламні банери, все світиться. Але, наскільки я знаю, функціонує він буквально на п'ять відсотків.
Ми зараз знаходимося із вами у самому центрі міста Чідун. Ось це центральна дорога, там далі йде центральна ніби площа. І я просто хочу вам показати, що тут просто один за іншим пустують місця. Через дорогу від мене будівля, яка повністю пуста. Ну, на другому поверсі, скоріш за все, пару офісів є, і далі все пусто. А, те ж саме у нас і далі.
Ось в ось цих двох красивих будівлях на перших повер... на першому поверсі ви бачите розташований банк, на другому поверсі мав би бути готель, але а, він не функціонує. Так само, як і та будівля, на верхніх поверхах абсолютно нічого немає. Те ж саме бачимо тут. На першому поверсі якийсь Smart Government Hall, який зачинений, і далі немає нічого.
Цікаво те, що тут можна побачити, наскільки чисті тут доріжки, тротуари, дерева, все замітається, все миється, все чиститься. Навіть є якісь сторожі в цих будівлях, але абсолютно немає людей. Пише те, що вони продовжують там щось будувати. Тобто вони ще не закінчили з цим усім. І ну, це просто неймовірно.
Аналогічна ситуація відбувається і з будівництвом житлових комплексів. Незважаючи на те, що значна кількість нових будівель не заселена, все одно будуються нові.
Ви бачите, новенькі. Жодного разу там ніхто не жив. Тут живуть такі маленькі собачки. Ми тут навіть бачили, проїжджала машина, яка миє дороги. Тобто підтримується стан цього всього, але нікому воно не потрібне. А ось три великих будівлі квартирні. Healthy Canteen. Ось деякі будівлі вже порозбирали вікна. На весь цей район, я знаю, точно є один чи два магазинчики невеличких і все. Власне, це місце для тих, хто хоче навчитися кататися на якихось роликах, тому що тут е, ніколи не їздять автівки. Ну окей, добре, одна може проїхати. Поодинокі автівки можна зустріти. Е, не знаю, можливо, все ж таки хтось якийсь один, декілька компаній тут орендують приміщення, але їх дуже мало. Он, дивіться, хтось один живе, сушить свою білизну в цьому будинку.
Ну що, поїдемо додому?
У Китаї такого дуже багато. Величезні території, бізнес-центри, наукові парки, просто парки, музеї, цілі райони, які ніби побудували для когось, але цей хтось так і не прийшов. У маленьких містах просто немає стількох людей, щоб наповнити всі ці простори життям. А немає цих людей, тому що колишня політика партії забороняла або обмежувала, або робила дуже складним процесом для сім'ї мати більше однієї дитини. Зараз вони вже змінили цю політику і, скажімо так, заохочують молоді сім'ї до багатьох дітей. І все ж. А тим не менш, попри відсутність попиту, тут щодня хтось працює, доглядає за деревами, миє дороги, стежить за будівлями, підтримує світло, порядок і все інше. Ці міста, ніби вони існують у режимі очікування. Можливо, в майбутньому хтось таки сюди приїде і почне якусь діяльність. А можливо, і ні. Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях.